Продовжуємо знайомити з антимоскітними сітками. Антимоскітна сітка плісе для проємів, для вікон. Дуже зручно. В будь-якому місці закривається, відкривається. Різні кольори. Також є москітні сітки роло. Сама підіймається, сама защолкується. Ось такі чудові гарні варіанти. Окрім ще звичайних внутрішньорамних сітки двері. Нагадую, що є антипилок. Антипилок така щільна, не пропускає пил. Також є сітка антикішка. Ось так вона виглядає, щоб котики дряпали. Також є в різних кольорах. У кого є ламінація або якісь кольорові вікна.